Усім привіт! Сьогодні у нас 30 вересня. Тема відео моя піде про те, як розвились мої однорамочні нуклеуси. А зараз я вам показую, як бджілка працює на ось таких квіточках. Не знаю, як вони називаються. Не я їх садив. Ось так вона працює. Тут не тільки бджілка, є й інші ось комахи якісь дикі, скажімо так. Ну, тут її доволі багато, важкувато передати. Ось так ці квітки виглядають. І дана тема про те, як розвились мої однорамочні нуклеуси. Тобто поясню, що з ними було, щоб ви мали розуміння. Значить, ситуація яка, вони були сформовані десь, ну, плюс-мінус це був початок травня, числа 5-10. Туди дався маточник і облітувалась матка. Де не облітувалась, була перезаміна. І періодично та маточка мінялася. Тобто плідна забиралася і давалася маточник. І ну, є нуклеуси, в яких там довго не було матки, в зв'язку з тим, що не облітувалася. І я вам зараз покажу самі слабі нуклеуси, тому що вони позалишались самі слабі. Бо які сильніші, я вже давно разом з маточками їх попід'єднував до інших сімей. Тому що щоб була легша підсадка. І це самі слабі. У мене їх вже невелика кількість залишилась, штук 10. І зараз я на прикладі одного-двох покажу вам. Ось в даному вулику цей нуклеус, який залишився. Такі кармани, я їх називаю, у мене в кожному лежакові. І під час сезону літнього вони використовувалися як нуклеуси. І зараз ми подивимося, скільки ж там бджоли обсижених рамок, скільки там розплоду. Можливо, вже його практично там не буде, тому що карман більш холодний і матка, можливо, вже там закінчує сіяти, а можливо і закінчила. І Ну, в даному кармані я бачу, що бджола присутня на всіх рамочках. У кармані 6 рамочок, потім я вам його зверху покажу. Рамочка Дадан, не пам'ятаю, чи уточняв. 300. Починаємо з першої рамочки. Це крайня рамочка і ось така її обсидка. Ну, доволі хороша, я сам думав, що тут буде поменше. Відклали дану рамочку в сторону і дивимося до слідуючої. Слідуюча рамочка ось така, більш світла. І ось такою кількістю бджіл. Далі темненька рамочка, на ній побільше бджоли. Присутній печатний розплід. Ну, зовсім його чуть-чуть. Подивлюсь, чи є засів. Засів на даній рамочці я не бачу. Ось така слідуюча рамочка і ось маточка Бакфаст. Прямо в об'єктиві повинна бути. Так, ось така обсидка. Є засів, личинки, значить, я не бачу. Значить, друга сторона. Ось, блін. Є велика личинка, її дуже невелика кількість. Ось слідуюча рамочка. Ось така кількість бджіл. І з другої сторони ось така. Розплоду немає на ній. І дійшли ми вже до шостої рамочки.
Крайньої з другого боку. Ось така кількість бджіл. З цього боку ось така, чуть-чуть перги. І зараз вам ще покажу, скільки бджіл на стінці. Тобто лази. Ось дивіться, вона вже донизу спустилась, не знаю, чи буде видно, сонце не в той бік у нас. Ну, ось така кількість бджоли ще на стінці. Ось такий цей карман на вигляд. Зараз я його складу і подивимось до ще одного. Ще хочу вам показати, ось на рамці замітив, дивіться, зараз відорву. Тут був давався маточник, ось мисочка <laughs> від нього залишилась. Ось дивіться. Залишилась мисочка від цього маточника. Пластикова. Ось я перемістився до слідуючого такого нуклеуса. І зараз також разом з вами подивимось. Цей нуклеус знаходиться вже в тінькові, а не на сонечку, можливо, буде трошки гірше видно. Заодно я збираю прополіс. Ось така кількість. Ось таку я кількість зібрав з даного нуклеуса. Ну і починаємо з крайньої, перед крайньої рамочки, цю буде простіше витягнути. І почнемо огляд. Значить, з цього боку практично немає бджіл, з цього боку теж не дуже багато. Це зразу я бачу, що більш слабший. Ось крайня рамочка, яка була. Ось така обсидка, якщо видно. Ось середня рамочка.
Ось така рамочка. На даній рамочці присутній розплід, як ви бачите, печатний. Засіву я тут не бачу. Ось слідуюча рамочка, також розплід, засів та личинка на ній. Ось така кількість цього боку бджіл. Ну і остання рамочка, зараз подивимось. Ось матка на крайній рамочці присутня. І ось така кількість бджіл. Ну і звичайно на стінці там. Дякую всім за перегляд та до зустрічі.